Всім привіт! Сьогодні я буду виживати на сервері. Іменно виживати, щоб не вмерти. Пішли. One, two, three. Я десь зараз заспавнився, мені треба зараз знайти вугілля, все таке. Холодно. Бррр. Сьогодні наша задача не вмерти, як я зараз. А що зараз був за звук? Ну, це, напевно, російський сервер. А він, до речі, вже давно не заробляє гроші. Не заробляє. Так що ми зараз біжимо. А! Кріпер тут. Кріпер. Наша задача сьогодні вижити хоча б. Бо зараз можна вмерти спокійно. Навіть не задумуючись. Не задумуючись. Можна померти. І це дуже тяжко зробити. Я зараз помру. Я вижив тої ночі, але це було дуже тяжко. У мене павутина перша. Зараз ми йдемо добувати камінь. Або ще ні. Нам треба знайти дерево. Без дерева нічого не можна. У нас верстака ще й нема. Йдемо зараз шукати дерево. Напевно, сюди йдемо. А! Добрий? Ні, він поганий. Мочим. Що думаєш, я пахтись не вмію. Хе-хе. А!
Уа! На мене малий йде, на мене малий. Тікаєм. Пуль. Все, погнали. Ой, ми не сюди прийшли. Куди нам треба було? Опа! О, що? Вау! Я щось знайшов. Ой-ой. О, ні. Тільки не це. Ні! Тільки не вони. Я щось знайшов. О, халявне все. Я знайшов халявне. Халявну, е, халявні інструменти. Круто. Прямо ту кірку. Ого, дуже круто. З такою в шахту можна піти. Не стидно в шахту буде йти з твоєю кіркою. О боже, коли той біом кінчиться? Я би зараз зробив е, той. Щоб... Ну, коротше, <clears throat> човен би зробив і зробив плив по льоду. Я не маю дерево. На спавну я не хочу йти. Смисл. Опа, знайшов щось. Та ну, а ні, то не дерево. Ой, сніжочки. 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 Сніжочки.
Хе-хе, в мене вдарився. Де дерево? Кролик, де дерево? О, дерево? Тут дерево? То земля. Фу. А, я ж забув, що я можу прописати Р Т П чи що. Р Т П. Ой. Р Т П. Ой. О! Ура! Тут дерево є. Воу, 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 воу. А! Я думав, що нічого не буде. Думав, що нічого не буде, як я вдарю сніжочком. Коротше, зараз підемо в шахту. З кірочкою. У мене їсти нема. Що? Я не знаю, в мене чомусь не їсться. Да. Неважно. Що, що це було? Пробачте, я не знаю, що це було. Щось непонятне. У мене інтернет поганий? Та ні. Напевно, я зараз закінчу, бо я не знаю, що сталося. Всім па-па.